Писачок, віск, фарба та яйця – такими є основні інструменти у створенні справжніх писанок. Про традиції, особливості розпису яєць і їхнє значення в українській культурі напередодні Великодня розповідали та показували у Центрі науки Тернополя.
Дуже важливо розуміти, знати свою культуру. Це про дух Великодня, так, тому що розписання писанок, особисто я із нашою сім'єю, ми розписуємо писанки вже впродовж дванадцяти років, і це те, що насправді надихає, і те, що ми відчуваємо цей запах воску, свічки, писачок теплий, коли береш яйця, і ти просто-напросто пишеш писанку для кожного, там, наприклад, члена сім'ї. Я хочу, щоб в кожній сім'ї, в тернопільській, а також українській, такі, такі ж традиції відбувалися.
Учасникам заходу «Великодня писанка» допомагали створювати власні вироби волонтери молодіжних громадських організацій громади. Вони кажуть, що техніки розписування писанок, їхня символіка і кольорова гама в кожній українській місцевості різняться.
Наприклад, на Буковині там писали дуже оранжеві такі писаночки, різні, е, різні символи, орнаментика. Наприклад, на Поділлі то писали такі більш темного кольору. Тобто різні частини України мали свої візерунки, які наносили на писанки.
Сніжана з Харкова показує писанку, яку вона написала власноруч. Послідовністю процесу дівчинка охоче поділилася з нами.
Я спочатку зробила карандашом, а потім олівцем, а потім я зробила як воно там називається, писачок і е, ну, обвела лінії карандашом і його кинула в краску в жовтої. І потім ще закрасила то, е, те, що в мене має бути жовтим, і окунула ще в рожеву.
Незвично, ми ніколи раніше не розписували, а тут спробували, он малій дуже сподобалося. А старша, от вона дуже багато втратила, що не пішла.
До майстер-класів з писанкарства у Центрі науки Тернополя цього дня долучилося близько трьох сотень охочих.